Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати у Granny. Так, ну що, починаємо. Let's go! Так. Ну що, натискаємо play. Так, мені порекомендували у коментарях. Дякую велике. Ось тут залишу коментар. Дякую тобі, що коментуєш, підказуй ще. Мені буде дуже приємно. Все читаю. Так, що? Щоб зняти ось це, ось тут галочку Darker та зняти Nightmare. Ось тут. Ось тут. Оце. Так, все. Так, бачите, в мене Easy. Easy. І Quality в мене High. Так, може що щось. Може там щось позбирати, оце я теж не дуже розумію. Пишіть, підказуйте мені, будь ласочка. Так, ну все, натискаємо далі, продовжити. Так, продовжити. Так, все, завантажується. Так, перший день. Ми у бабці Granny. У хатинки, у лісі. Так. Капець, а чому у світло? Бачили? Усюди світло. Ніч? Що за прикол? А чому їй так смішно? Вона що, з глузду з'їхала чи що? Давайте подивимось, де дзвіночок. А, ось! Дивіться, ось він. Ось дзвоник. А ну давайте пройдемось. І на дзвоник. О!
А де та штука, щоб її кидати? Музика така крута.
Бабця, бабця. Привіт, це я, містер Котик. Ха-ха, як у тебе справи?
І що? Не можеш мене піймати?
Тьо-тьо-тьо-тьо-тьо. Тьо-тьо-тьо. Тьо-тьо-тьо. Тьо-тьо-тьо.
Oh my God, вона стоїть, бачили? Капець. Так, ну і в дупу. Так. Ось тут ось так. Минулого разу я робив. Хто бачив, той пам'ятає. Капець. Воно так смішно-смішно, але якщо граєш один, то можна обісратися. Так, треба викрутка, я так розумію, так? Хто знає, напишіть, будь ласка, підказуйте мені. Я все читаю, буду у слідучому відео все буду виконувати, як треба. Що це таке? Мені здається, що це хтось до мене був і не зміг вибратися. Чуєте?
I see you. Мазафа.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Іди в дупу, іди в дупу. Минулого, минулого разу це допомагало, коли я казав, щоб вона пішла в дупу, але воно допомогло, на жаль, тільки один раз. <laughs> На другий раз вона схопила мене. Але капець, як страшно. Напишіть, хто пройшов цю гру повністю. Що треба робити? О, ось сюди, мені здається, треба сідати. Це стілець. Для бабці. <laughs> Це що баб, бабця, вона коли... Oh my God, а що, а що таке? Ні, ні! Капець, як вона там опинилася? Так, капець. Так, вона мене побила. Я вже не дуже ходжу. Нормально, добре. Так, до речі, це я можу сховатися. Чули? Під ліжко заліз. Ось вона йде, а я тільки хотів вилазити. Вона кинула щось на підлогу. От вона недобра бабця. Так, давайте подивимося, що вона там кинула. Ага. У бабці план капкан. Це я в нього вже тільки що потрапив. Що зачепив, капець. Вип'ємо поки що чайок. Цього, цього разу чайок зробив тест. М'ята. Чай м'ята. А, а вже ж В Т Б та лимон та холодильник. холодильник. Чули?
I see you.
А я можу ось так тобі.
Іди в дупу.
Капець, де вона? Капець, в пику собі дверима дав. Так, пішли сюди вгору. Ой, я вже ось тут був. Я ось так манекена так чпоньк. Закинув та заскочую в скриньку. Чекаю, мені здається, що вона зараз причапає. О, бачили?
Іди в дупу, бабця Granny.
О, поставила на місце. Капець, це щоб я ще раз його скинув. А ну давайте ось так зробимо. Подратуємо, що, що і як. Так, бачили, швидесенько пробігла. Чули? Так, ну все. Так, ось тут, мені здається, решітка і провалююся. Так, у шафу сховалася. О, оце добре, бачили, вона прийшла. А, мабуть, я щось зачепив, коли йшов. Та вона почула. Oh my God, oh my God! Oh my God, oh my God, давай, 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 під ліжко, лягай, лягай, лягай. Музика така, обісратися можна.
<laughs> Бабця. Бабця. Ось вона ходить, бачила? Капець! Де, що, як? Все, все, швидесенько. Не можу відчинити, капець. Все, тікаю, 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 швидесенько, давай, давай, давай. Біжи, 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 біжи. А, не можу ось тут е, в вікно. А, ось вона, ось, ось, ось. Давай, давай. Так, давай швидесенько, швидесенько. Сміється. Смішно бабці. А якщо б вона грала у Granny, я б хотів подивитися, як вона сміялася би. Так, поки що ми в скриньки сховалися. Дуже смачно. До речі, хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Та, як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. А там під відео палець догори такий великий. Він безкоштовний, ви спускаєтесь під відео, натискаєте на нього і все, буде дуже круто.
Боже, яке кончене!
І мене бабця Granny не піймає. А оце дзвоник. Я спеціально на нього наступлю. Ось сюди кину цю штуку. Оу, ховайся. А чому немає, там така коробка була? Газ чи що було написано? О, капець. Проволока, бачили? На, на, на заборі. Огорожа з проволокою. Так, прийшла. Так. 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 Музика крута. Бабця, вибачай, музика дуже крута. Дупа, дупа бабціна, бачите?
Oh my God, oh my God.
Так. А, вона побачила, що я у скриньку заліз. Схопила. Капець. Третій день. Капець, я у шоці. Так, все, let's go. Побігла, але вона вже побила нас трішечки. Тому я не дуже можу добре бігати поки що. Так, а що це таке? Oh my God! Була якась решітка, бачили? Я тоді туди впав, і я не можу зрозуміти, що це каналізація, це що, гівно чи що? Так, можу наверх, а ось тут що таке? Двері зачинені, а ось тут. Просто подивитися і все. А чому я нічого не можу зробити? Що це за прикол? Так, просто для краси зробили? Так, ну окей. Так, по сходам тоді наверх. О, а я, мені здається, що тут ще не був. Е, капець! Вона справжня. Та капець. А як взяти? Та капець, я не можу взяти ключ. Так. Empty bowl. Так. Порожня тарілка, так? Так я зрозумів, чи ні? Хто знає, підкажіть, будь ласка. I need a hammer. Так, це потрібен молоток. Я не почую, потім в останню мить чую, що музика така. Думаю, все, мені гаплик. Так, четвертий день.
Так, а як забрати ключ у пташки? Пташка мене клює. Капець. А як я туди потрапив? А, треба на вулицю. Все, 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 треба на вулицю, я згадав. Так, щось впало. А, о, круто. Е, швидесенько. Та капець, от вона... Ні, ні! П'ята ніч остання. Капець, я у шоці. Так, я хочу у пташки забрати ключ. Як це зробити? Я не знаю, навіщо він мені потрібен. Може, якісь двері відчиняти, напевно. Так, let's go на вулицю. Сміється, чуєте? Бо я не дуже пам'ятаю, як потрапити. Фу, яка багнюка. Як потрапити е, там зверху до пташки. А я можу як в пику дати пташки чи ні? Не можу, бачите? Oh my God, oh my God, oh my God, тікай, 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 тікай. Так чому я натискав тікати? Схопила, капець, бабця. Так, кинула мене у підвал.
Щось я не зрозумів. Game over. Вона що, поцілувала мене чи що? Мені щось не дуже сподобалось. Ну що, так сьогодні зіграли у бабцю Granny. <laughs> Мені дуже сподобалося, але було дуже-дуже страшно. Напишіть мені, будь ласка, як забрати ключ у ворони у клітці, бо бачили, вона мене клює за руку, я не можу її забрати, а тарілка порожня. А, мабуть, там, напевно, має бути якесь борошно, щось, щоб їй дасти поїсти, або я не знаю. А ключ, мені здається, це, напевно, від якихось дверей, щоб відчинити. Капець, хто знає, підкажіть, будь ласка. Що, тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут цікаве відео натискайте, сюди натискайте цікаве відео, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!